Всіх вітаю! Я вирішила записувати відео, де читатиму короткі прості тексти і пояснюватиму коротко граматику. Якщо подібний контент буде корисним, я продовжу записувати відео подібного типу. Тому, будь ласка, якщо ви зацікавлені в таких відео, поставте лайк чи напишіть коментар, тобто якось відреагуйте, будь ласка, на це відео. I have a cat. Я маю кота. Have перекладається як мати щось. I have. It is black. Він є чорний. It мається на увазі кіт, а цей займенник it ми використовуємо, коли говоримо про тварин або про а, предмети. Також, якщо ми говоримо про наших домашніх улюбленців, ми можемо говорити або he, або she. It has a long tail. It has. Він має довгий хвіст. Коли ми говоримо він має, вона має, то використовуємо дієслово has. Якщо я маю, ми маємо, вони мають, то дієслово have. Its eyes glow in the dark. Його очі світяться у темряві. Its – його. It – він, its – його. It likes milk and fish. Він любить молоко та рибу. Подивіться, що до дієслова like ми додали закінчення s, тому що it, it likes. Якщо it, he, she, до дієслова ми додаємо закінчення s. It likes milk and fish, she likes milk and fish, he likes milk and fish. Якщо я люблю, то буде просто like, без закінчення I like, you like, we like, they like. It likes, знову закінчення s, it likes to run and jump. Йому подобається бігати та стрибати. Ще тут зверніть увагу, що у нас є два дієслова like і run. Вони стоять поряд, тому друге дієслово обов'язково буде зі словом to. It likes to run. Йому подобається що робити? Бігати. Оце to вказує на те, що це інфінітив, тобто що робити? To run. It likes to run and jump.
I also love to play with my cat. Я також люблю грати зі своїм котом. I love, закінчення немає. I love to play. Знову у нас два дієслова поряд. Love – любити або подобатись, play – грати. Тому друге дієслово йде зі словом to. I love to play with my cat. My cute cat makes me happy. Мій милий котик робить мене щасливою. My cute cat ми можемо замінити словом it, тому в кінці дієслова make ми ставимо закінчення s. My cute cat makes me happy. Тепер читаю ще раз текст без зупинок. I have a cat. It is black. It has a long tail. Its eyes glow in the dark. It likes milk and fish. It likes to run and jump. I also love to play with my cat. My cute cat makes me happy. І тепер трішки швидше. I have a cat. It is black. It has a long tail. Its eyes glow in the dark. It likes milk and fish. It likes to run and jump. I also love to play with my cat. My cute cat makes me happy. І зверніть увагу, коли ми читаємо швидко, то у слові and D, оця літера не вимовляється. It likes milk and fish. And fish. It likes milk and fish. It likes to run and jump. На цьому все. Дякую за увагу.